Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в АТБ. Тому запасайтесь смакотою під цим відео, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це авокадо Хаас. Воно зараз в акції. Перший гатунок коштує 17 гривень 20 копійочок. Знижечка 12% і ціна вказана за 100 грамів. Тому кожне з авокадо буде важити по-різному. Так, далі переходимо до нектаріна. Нектарін також в акції, знижечка на нього зараз 9%. Ціна 67 гривень 95 копійочок. На вид він дуже й дуже яскравий. Тому дивіться, кого цікавить нектарін, він зараз в акції. 67 гривень 95 копійочок за кіло. Далі переходимо до Кока-Коли. Кока-Кола зараз в акції. Здорові пляшки. А саме Coca-Cola Original 2 літри. Коштує 35 гривень 90 копійочок. Знижечка 15 гривень. І також є в акції Zero Sugar. Без калорій та 0 цукру. Коштує точно так само 35 гривень 90 копійочок. І в цих пляшках по 2 літри. Далі переходимо до шоколаду. Millennium. Шоколадки зараз в акції. І розпочнемо. Перший варіант Millennium карамель та мигдаль. Коштує 38 гривень 90 копійочок. Знижечка 40%. Далі наступний варіант. Millennium Gold з лісовими горіхами. Коштує 43 гривні 90 копійочок. І третій варіант — це в нас мигдаль та журавлина. Коштує 38 гривень 90 копійочок. Шоколад Millennium в асортименті в акції. Обирайте. Далі переходимо до соуса від торгової марки «Щедро». І перший варіант, який в акції, це соус сирний з пармезаном. 200 грамів в даному пакуночку і ціна 16 гривень 90 копійочок. Далі, наступний варіант — це соус барбекю з чорносливом та чорною гірчицею. 200 грамів за 17 гривень 20 копійочок. Далі хочу вам показати майонез «Щедро» Провансаль. Здоровий пакуночок тут 300 плюс 100 грамів. 400 грамів, друзі, майонезу 67%. Провансаль коштує 32 гривні 90 копійочок. Наступний варіант — це майонезний соус 30% від торгової марки «Щедро». Для салатів 300 грамів за 17 гривень 90 копійочок. Знижечка 40%. Переходимо до солодощів. Два торти від торгової марки «Своя лінія» зараз по знижечці. Це торт «Своя лінія» грильяж з арахісом. Коштує на даний момент 181 гривня 90 копійочок. Подивіться, як він виглядає.
Знижечка 32%. Далі. Далі є ще, друзі, торт бісквітний «Своя лінія» Даринка. Коштує 162 гривні 90 копійочок. Знижечка 22% за тортик. Так, хочу показати вам ще морозиво. Каштан. Зараз по дуже вигідній пропозиції. Від торгової марки «Своя лінія». Коштує 11 гривень 90 копійочок. Є пломбір у вершковому глазурі та пломбір в шоколадному глазурі. Тому дивіться, морозиво на паличці зараз по вигідній ціні. Так, переходимо до морозива. Морозиво великий стакан. Є вишня та абрикос від торгової марки Ласунка. І також є, друзі, такий самий варіант, але вже з какао. Шоколадний стаканчик морозива. Коштує 15 гривень 90 копійочок. Знижечка 50% на дане морозиво. Так, хочу показати вам ще ковбасу. Два варіанти зараз по вигідній ціні. І розпочнемо. Перша позиція — це ковбаса «Своя лінія» Баликова. М'ясна лавка. Ковбаска 74 гривні, коштує 90 копійочок. Тут, друзі, 500 грамів ковбаси. Так, наступна позиція — це ковбаса до пюрешки. Варена. Коштує 60 гривень 90 копійочок за 500 грамів ковбаски. Тому дивіться, кого цікавить м'ясна лавка, ковбаса варена першого гатунку 500 грамів, зараз по знижечці. 60 гривень 90 копійочок. До акції коштувала така ковбаса 102 гривні. Переходимо до сиру. Сир від торгової марки Рюкі зараз по вигідній ціні. І розпочнемо. Сир напівтвердий Цезарь коштує 50 гривень 90 копійочок за пакуночок. Сир Цезарь. Нарізаний тут 135 грамів. Сир Цезарь. 33% знижечка. Так, і наступна позиція. Наступна позиція — це в нас сир Маасдам. 45% сир. 135 грамів. Тому, кого цікавить такий сирочок, ціна 50 гривень 90 копійочок за пакунок. І залишається в нас ще третій варіант. Це сир Едем. 135 гривень 90 копійочок. Рицький Едем 45%. Ціна на нього 50 гривень 90 копійочок. Так, далі хочу показати ковбаски мюнхенські. Для грилю від торгової марки Глобіно, ТМ, це м'ясо та п'ятачок. Три варіанти і всі в одну ціну. По 79 гривень 90 копійочок. Давайте подивимось. Так, що нам сюди завезли? Це м'ясо. Дана позиція коштує 79 гривень І це сосиски з часником. Так, далі. Далі є ще стегно, куряче охолоджене. Торгова марка «Наша ряба». Коштує 91 гривню 45 копійочок. Так, далі хочу показати вам ще чіпси. Чіпси люкс. Зараз в акції є хвилясті зі смаком сметани та цибулі. 33 грами. 133 грами. Здоровий пакуночок. 35 гривень коштує 70 копійочок. Знижечка 40% на хвилясті люкс. Так, далі. Хвилясті зі смаком лисичок. Також коштують 35 гривень 90 копійочок. І знизу є ще чіпси люкс звичайні. Є ще всередині топ-призи. Коштує 35 гривень 70 копійочок. 40% знижечка. Ось, подивіться, які позиції в акції. Також повинні ще бути чіпси люкс з паприкою, але в нас їх немає, тому шукайте в своєму АТБ. Так, переходимо до зубної пасти. Лакалут Актив по вигідній ціні. Ефективна зубна паста, перевірена Лакалут Актив. Формула з 9 лікувальними травами. Коштує така зубна паста 66 гривень 90 копійочок. Є також Лакалут Сенсодив. Мультизахист. Ціна 69 гривень 90 копійочок. Так, далі хочу ще показати вам Лакалут для діточок. Два варіанти по 39 гривень 50 копійочок. Це малята від 0 до 2 місяців. Зубна паста для щоденного використання з одного молочного зуба. З народження майже. І є, друзі, з 2 до 6 місяців. Це дитяча зубна паста для щоденного використання. Захист від карієсу. 39 гривень 50 копійочок. Хочу ще показати вам шампунь. Зараз в акції шампу. І давайте подивимось. Перший варіант. Шампу Fresh Up. 61 гривня 90 копійочок. Наступний варіант. Це у нас іде відновлення та догляд шампунь з екстрактом кокосу. 61 гривня 90 копійочок. Тут у нас шампунь з екстрактом маракуї. Так, є. Далі, класичний шампунь з екстрактом хмелю для щоденного використання, для чоловіків. Цей варіант іде дорожче, 79 гривень 90 копійочок. Поруч біля нього є ще проти лупи Шаума Мен, також для чоловіків, інтенсивний шампунь з екстрактом імбиря для волосся з надмірною лупою. 79 гривень 90 копійочок. Знижечка 37%. Це дуже гарна знижечка. Тому обирайте шампунь, який вам треба. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось із АТБ, поставте під цим відео лайк, напишіть знизу коментар, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.